Як впоратися з тривогою в стосунках? Вітаю! Мене звати Людмила Назаренко, я сімейний психолог, я допомагаю людям краще розуміти себе і будувати стосунки, в яких затишно. В сьогоднішньому відео я би хотіла з вами поділитися тим, як же ми вдаємося, до яких стратегій ми вдаємося, коли у нас виникає відчуття тривоги в наших стосунках. Ці стратегії є ключовими, вони є дисфункціональними, тобто тими, які не є корисними, але вони є природніми і ми до них вдаємося. Отже, які ж це стратегії? Перша стратегія – це уникання. Це коли ми відчуваємо, що в нас в стосунках щось відбувається не те, мені дискомфортно, мені боляче, мені неприємно, мені сумно. Тобто активуються якісь переживання дуже неприємні, і тоді ми вдаємося до уникання. Ми уникаємо або розмов, або спілкування як такого, або зустрічі з нашим партнером, або ж ми вдаємося до таких радикальних способів, коли говоримо «давай розлучатися». І насправді за цим «давай розлучатися» стоїть те, що я хочу, щоб мені було комфортно в стосунках. Я хочу відчувати себе щасливою людиною в них. Я хочу відчувати себе коханою чи коханим в них. Але я цього не відчуваю і я не знаю, як це робити по-іншому, і тому я кажу «давай розлучатися». Але насправді за цим «давай розлучатися» стоїть «давай зробимо наші стосунки більш глибокими. Давай зробимо так, щоб мені було в них добре і тобі в них було добре». Це перша стратегія. Наступна стратегія – це конфлікт. Це коли ми напряму йдемо в конфлікт для того, щоб впоратися зі своєю тривогою в стосунках. Тобто є щось, що не влаштовує, те, що не задовольняє. І людина обирає говорити про це прямо в такій формі, не дуже конструктивній до іншого партнера. Це дає відчуття полегшення і дає відчуття того, що людина знімає напруження. Таким чином, у неї оця напруга і ця тривога, вона знижується. Плюс є відчуття певної переваги, тому що якщо я конфліктую, то передбачається, що я є людиною, яка права, а ти є неправим. Хоча такого апріорі не, не буває, тому що кожен з партнерів бачить ситуацію під своїм кутом. І це така друга стратегія, яку використовують партнери. Наступна стратегія – це трикутники. Це коли ми вдаємося до того, що ми говоримо іншим людям про наші стосунки, або про нашого партнера чи про нашу партнерку. Ми це робимо для того, щоб, зокрема, відчути таку якусь свою перевагу і для того, щоб відчути, що зі мною все окей, а з моїм партнером щось не так. І це частково дає якесь заспокоєння і полегшення, проте для стосунків це більш негативно впливає на стосунки. Чому? Тому що коли ми проговорюємо цю проблему з іншою людиною, і вона розділяє нашу точку зору, вона нас підтримує, то відповідно в нас ще більше виникає напруження в цій ситуації, в цих стосунках і ще більш негативне ставлення до нашого партнера. І четверта стратегія, неконструктивна, це перекладання відповідальності на свого партнера або ж брати на себе занадто багато відповідальності. Що це мається на увазі? Це коли ми кажемо нашому партнеру, що це ти мене засмутив, це ти мене образив, це ти мене змусив кричати чи якось себе вести тощо. Насправді наш партнер не в силах цього зробити, він так може сказати слова, від яких може нам бути неприємно. І разом з тим ми обираємо і можемо обирати свою реакцію. Тобто ми можемо відчувати біль, дискомфорт, смуток, проте ми можемо обирати, як про це сповістити нашого партнера. Ми можемо сказати з позиції вразливості про те, що мені боляче, мені неприємно, коли я чую ці слова. Я тебе прошу по-іншому говорити, або я тебе прошу уникати цієї поведінки, наприклад, образливих слів тощо. Я буду змушений чи змушена припиняти нашу розмову на деякий час, поки ми не будемо говорити з повагою один до одного. Але коли ми кажемо, що це ти мене змусив чи змусила, і я сказав ці слова, то це йде перекладання відповідальності. А друга стратегія – брати на себе занадто багато відповідальності. Нам може деколи здаватися, що якщо у нас, наприклад, погіршуються стосунки, то якщо я буду ще більше старатися, ще більше вкладатися в наші стосунки, ще більше годити своєму партнеру, хоча я і так відчуваю деякий перекос в наших стосунках, що я і так більше ніби як вкладаюся і менше отримую, але ми можемо старатися ще більше вкладатися, брати на себе відповідальності ще більше в цих стосунках і ніби їх на собі тягти для того, щоб впоратися з цим почуттям тривоги в стосунках, що вони псуються. Але на перспективу це при, приносить лише виснаження, емоційне виснаження тому партнеру, який це робить. Ну і, власне, ще більше поглиблює оце невдоволення і відчуття напруженості в стосунках.
І є одна стратегія, дійсно та, яка працює, робоча стратегія, це коли ми чітко розуміємо про свої потреби, чітко озвучуємо свої очікування в стосунках, чітко розуміємо, що нам подобається в стосунках, а що точно не підходить, і говоримо це своєму партнерові. Коли є якась ситуація, яка не влаштовує, і ми це проговорюємо, то таким чином ми позбуваємося цієї тривоги конструктивним чином, тому що ми напряму спілкуємося з партнером і доносимо наші потреби. І так, звичайно, це не означає, що вони одразу будуть задоволені. Але з часом і за умови, що ці стосунки однаково дорогі для вас і для вашого партнера, ваша комунікація налагодиться, і ви обоє будете зацікавлені в тому, щоб вам обом було добре в ваших стосунках. Тож цього вам і бажаю. І до нових зустрічей!